Шість квадрокоптерів придбали волонтери Рівненської АЕС за три відсотки зарплатних. Кошти, які атомники щомісяця відраховують на допомогу українським захисникам.
Воюють на сході нашої країни, військова частина п'ятсот перша. У них дуже велика потреба була в коптерах, так як це очі, розвідка, аеророзвідка. Звернувся до Жакуна Ігоря, до члена волонтерської групи, який мені надав весь алгоритм дій. І завдяки цьому от ми направляємо його вже на потреби, на військові задачі Збройним силам України.
Квадрокоптерів чекають у найгарячіших точках.
Сьогодні наші два квадрокоптера летять до Соледару, один на аеророзвідку, а другий на Д Ш Б сорок шостої бригади. Це дуже вкрай важливо для нас, для нашого захисту нашої країни. А третій квадрокоптер летить до Бахмута, так само до аеророзвідки.
Від початку повномасштабної російської агресії атомники згуртувалися для допомоги військовим.
Це дуже необхідно зараз. І в першу чергу згуртованість колективів допомагає бійцям на передовій.
За активну волонтерську діяльність колектив нашого підрозділу був відзначений грошовою винагородою у розмірі десять тисяч гривень. І закономірно, що ці кошти ми теж колегіально вирішили передати для підтримки Збройних сил України. Окрім того, регулярно щомісяця ми здійснюємо відрахування так званих трьох відсотків від окладу теж для підтримки наших захисників.
У нас є можливість, бажання допомагати військовим на передовій. І я дуже вдячна нашим організаторам, що вони беруть таку активну участь.
Григорій Хвищук – один з тих активістів, які закуповують військовим машини і доправляють вантажі на передову. А нещодавно на потреби волонтерів придбали автівку. Вона вже пройшла бойове хрещення поїздкою на схід.
І дякуємо нашим працівникам Рівненської станції. Вони частково погасили по грошах, а також люди небайдужі, мешканці Вараша. Ну, наша група стала більш максимально ефективніша і мобільніша.
Доставляють волонтери на передову і цей вантаж.
Шість квадрокоптерів, які вкрай необхідні сьогодні на передовій, які допоможуть нашим бійцям зберегти здоров'я, зберегти життя. Тому я хочу подякувати колективу за збір коштів, за ту допомогу. Ніколи не зупиняємось.
На час виходу сюжету в ефір волонтери вже доставили квадрокоптери на передову.
три відсотки від заробітної плати ми купляємо такі пташки, щоб наші хлопці бачили краще і знищували ворога. Передаємо вам.
Дякую. дев'яносто друга бригада, дякую всім за цей подаруночок. Нам все таки потрібно. Дякую.
Будемо, будемо працювати. Слава Україні!
Чергове хочу подякувати нашим працівникам за розуміння, за підтримку Збройних сил України.
Компанія, керівництво робить все для того, щоб забезпечити нас роботою і заробітними платами, а ми, працівники, в свою чергу, забезпечуємо Збройні Сили України тим, що вони потребують.